Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з ознайомлення з природою. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати екологічною стежинкою. Але спочатку давайте з вами налаштуємося на заняття. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, птахи галасливі! Доброго ранку, люди щасливі! Ще раз. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, птахи галасливі! Доброго ранку, люди щасливі! Тож я запрошую вас на прогулянку екологічною стежиною. І перша наша з вами зупинка – різнобарвний квітничок. Давайте роздивимося, які квіти є у нас біля садочка. Ось, наприклад, є в нас ось такі різнобарвні айстри, білі та фіолетові. Вони вже трішечки відцвітають. А ось сховалися яскраві чорнобривці. Ще є декілька ось таких розкішних кущів седуму або очитку. Дуже гарні, малесенькі-малесенькі квіточки дуже цікаві, якщо їх розглядати зблизька. А ось ще досі квітне дуже гарний левиний зів або ротики, як на них кажуть у народі. Гарний, яскравий, рожевий колір у нього. Ну і, звісно ж, наші дуже гарні троянди різнобарвні, і білі, і рожеві, і червоні, і помаранчеві. Деякі відцвіли, а деякі готуються зацвітати знову. Давайте з вами згадаємо правила поводження із квітами на квітниках. Квіти не рвати, траву не топтати. Так? Згадали? Молодці! Друга зупинка нашої з вами екологічної стежинки – фруктова.
Тут ми з вами можемо роздивитися фруктові дерева. Ось, наприклад, груша, грушове дерево, а ось яблуня, яблуневе дерево. Як ми з вами можемо розлічити дерева навіть без плодів? У яблуні листочки ось такої форми, видовжені великі, а у груші тут взагалі дрібненькі, а на цій гілці трішки більші, але форма в них відрізняється. Також відрізняється стовбур. У груші він більш гладенький і з рисочками, а в яблуні стовбур буде такий шершавий, хоча кольором відрізняється не дуже. І давайте з вами згадаємо правило поводження з деревами. Не ламати гілок, не псувати стовбури, не обривати листя. Так? Згадали? Молодці! Третя зупинка у нас з вами вітамінна. Давайте роздивимося ось цей кущик. Це в нас кущ шипшини. Ось такі маленькі оранжеві яскраві ягоди у шипшини. Вони дуже корисні, вони дуже багаті на вітамін С, який взимку запобігає хворобам. Тому, коли ми хворіємо або для профілактики, щоб не захворіти, ми можемо додавати ці ягоди в чай. І давайте з вами згадаємо правило поводження із такими кущами. Всі ягоди не зривати, залишити щось птахам на зиму, щоб їм було чим харчуватися. І четверта зупинка в нас каштанова. Є дерева фруктові, а є дерева декоративні. Їх висаджують у парках, скверах та біля різних будівель для краси. Давайте з деякими з них познайомимося. Наприклад, ось у нас каштани.
Ось такі великі дерева, і ми бачимо з вами вже достигають їжачки, які скоро будуть падати, і ми будемо робити з них, з їхніх каштанчиків поробки. Каштанів у нас тут доволі багато. З іншої сторони є туя. Туя не така, як каштан, вона не листяна. У неї ось такі тонесенькі листочки, які взимку теж залишаються зеленими, як у ялинки. А ще у нас тут є височенні красені тополі, підпирають небо вгору, як свічки. Дуже гарні височенні дерева. І ось такі красуні оцтові дерева або сумахи. І ми бачимо вже на них листя починає багровіти. Уявіть, як буде гарно, коли всі, всі листочки на цьому дереві стануть ось такого яскраво-червоного кольору. Ось чому ці дерева декоративні. Вони прикрашають собою наш навколишній світ. Ми закінчили нашу подорож і давайте з вами ще раз повторимо усі правила поводження біля об'єктів живої природи. Квіточки ми не рвемо, травичку ми не топчемо, гілочки кору не псуємо, листя не обриваємо і з кущів не збираємо усі ягоди, залишаємо деякі пташкам на зиму для харчування. Дякую вам за увагу. На все добре! Бувайте здорові!